Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. В глибину диван займає сто сорок сім сантиметрів. У комплекті з диваном йдуть два бильця з декоративними накладками ем де еф колір венге. У великій бильці цього дивану є ніша для зберігання речей. Також у комплекті з цим диваном ви отримуєте три великі подушки та дві малі подушки. Кутову частину цього дивану продовжує прямокутна подушка, оскільки кутова частина цього дивану не розкладується, але у ній є коріб для зберігання білизни. У малій бильці цього дивану розташован бар. Принцип розкладки цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб розібрати диван, піднімаємо викатну частину та тягнемо її на себе. У дивана є коріб для зберігання білизни. Опускаємо задню стінку. Звертаю вашу увагу на те, що від основної стіни квартири залишається захисна планка. Спальне місце в цьому дивані два метри на сто сорок сім сантиметрів. Наповнення цього дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Замовити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі! Па-па!